Друзі, колеги, шанувальники творчості Максима Кривцова діляться у соцмережах найкращими спогадами про поета, воїна, що загинув. Дебютна книжка поезії Максима Кривцова «Вірші з бійниці» вийшла нещодавно у видавництві «Наш формат». 2023 року Міжнародний письменницький клуб ПЕН визнав збірку однією з найкращих українських книжок року. У видавництві «Наш формат» повідомили: кошти, отримані від накладів збірки «Вірші з бійниці», розподілять порівну: половина родині Максима, решта – на просвітницькі книжкові проєкти для військових. Максим Кривцов пішов добровольцем на фронт 2014-го. Повернувшись до мирного життя, працював у Центрі реабілітації для воїнів та Veteran Hub. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну повернувся у стрій захисників.